Всім привіт! Ми сьогодні граємо зомбі виживання онлайн. І сьогодні будемо рейдити базу. Це вже моя друга попитка, тому буду сподіватися, вона буде краще. Ну да, теж перший рівень. Погнали! Вриваємося в цю. Прямо коло будинку мене сидять і чекають. Опа. Так, квестик виконали. Починаємо бити перші двері. Я цього разу не набирала стільки топорів, стільки кірок, як першого разу. Тоді не було в мене все. Весь інвентар був просто тупо забитий. Так, поки нічого цікавого не наблюдаю, тільки. Так, давайте далі. Погнали далі теж. А де ящички? Так, це ми поламали. Поки ніяких ящиків я взагалі не наблюдаю. Хай буде, потім може побігаю. Да, в мене мало, бачите. Ну нічого, мені якраз вистачить. Я знову глухо. Ти що? Тільки зомбі. Ну ладно, погнали далі. Та ти що? Перший ящичок. Так, перша відмічка вже поламалася, давай другу, що ми виб'ємо. Так, кусочок броні. Ще й цілу броню вибили. Нічого собі. І що попре? Ні, нема ящичка. Ти знову якісь пушили мене побачив. Зараз прибіжить. О, поперло. Чекаємо. Знову перший рівень. Так, нічого такого цінного. Далі давай відкривай. Ну ж поперло. Мене трошки відволікли. Знову ящик. Ще. Давай. Знову броня. І ціла. Ну, не дуже вона там і ціна, но це дуже непогано. Так, арбалетик на трошки напугав. Ну, все нормально.
У, штанішки. Так, давайте ми зробимо так. Зараз я піду в подвал. Ми там подивимося, що там є. І тоді переберемо, може, щось викинемо. Не кажи, що ящичок теж буде десь в краю. Не надо так. Давай, пошила. Нормально. Бігом, бігом, бігом. Топорики. Яка ти дерзка. Ухиляйся, надо так, блін, відхилитись. Ну що, мене вже домаш. Давай. Все. Надо мати два слоти. Надо десь пояс знайти і на два слоти, бо я так не можу. Так, трошки ми відхилились, трошки прийшли в порядок. Пускаємо тюремника. Тюремник. В'язня. О, що таке ляпнуло. Так, що тут у нас чекає? Давай. Ящичок і зомбаки. Так, це, походу, буде останній ящик на цій базі. Давай щось цінне. Ну, відмички йдуть, то капець. О, арбалетик. Це може пригодиться. Так, це ми викинемо, це ми добудемо, а це все заберемо. Угу. Так. В принципі, все. Так. Я не хочу бігати, давай. Точно все. Все, погнали наверх. Так, сюди. Штанішки по-любому. Надо ще забрати це. Ну що? Ну все, що тут казати. Це все потрібно мені, тому давайте. Скільки він набігливий, паразит. Все, тікаємо. Опа. Я хотіла цей холодильник. Воно там так получилось. Так. Можна ще щось розбити. А, надо кувалду.
Ну ладно. Так, нагородка. Давай. Я на цьому рейд закінчую. Такий лут я здобула. Мені кажеться, цей рейд був непоганий для першого рівня. Відмичок пішло небагато, то по ресурсах я теж багато не витратила. Всім дякую за увагу, всім гарного дня і до побачення.